Що ти, жив, здоров?
Радий бачити. Та вже, ну, зразу бачиш, вже звикли до камери.
Навзаєм. Що ти, як? Ну так, так.
Як дорога?
Нормально, я жив, здоровий.
Теніс.
Зали немає, нікого знімати.
Добрий день.
Добрий день.
Нікіта, оператор збірній.
Саша.
Приємно.
Сережа. Саша.
Саша.
Сережа. Саша. Сережа нема, є Сергій. Не Сережа.
Саша.
Привіт. Здорово.
Радий бачити.
Навзаєм. Здорово, Сергій. Здорово.
Нормально.
Почекай, буду серйозні вещи. Серйозні вещи.
Да давай, ладно, поможу тебе.
Блядь, нема
Добрий день, Олександр.
Добрий день, Олександр.
Радий знайомству.
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
Олександр.
Добрий день. Радий бачити.
Привіт. Як справи?
Здрасте.
Олександр.
Владислав.
Добрий день, Нікіта.
Владислав.
Так, у нас поповнення. Олександр, як вас по батькові? Олександр Вікторович, наш лікар, буде нам допомагати в всіх справах, кого що. Звертайтесь в будь-який час, навіть вночі, правильно? Олег Миколайович.
Петрович, рано, чуть рано.
А, Валя, я вже...
Аплодисменты надо.
Олег Миколайович буде нам допомагати з відео, аналітикою, там, теж там нарізати все буде. Так що у нас іще поповнення. Будемо вже стояти на лавці, трохи більше нас буде. Познайомитись, проявив він себе, ми викликали його, так що давай, Сашко, побажаємо тобі.
Кепочка.
Ай, так, Эрика, Эрика.
Доктор.
Подожди, стоям.
Оп, оп, оп.
А где форма? А вот носок, да?
Опа! Опа!
Ну не, ребятки. А ты не, это моя комната.
А ну кыш отсюда, кыш. Да там голубь был, блядь. Я голубя прогонял.
Не гемреди нету.
Нема гімреді.
Давай еще раз.
Не чувствую.
Давай еще раз.
Саша.
Саша, класне ім'я. Скільки тобі років?
Років.
Только за бабку. Бля, красава вообще, пет.
12 серпня збірна України офіційно розпочинає підготовку до чемпіонату світу, проте нещодавно була відпустка. Розкажи, чи скучив за цим обличчям зараз в збірній, як провів відпустку та в якій фізичній формі зараз перебуваєш?
Ну, да, звичайно, скучив. Відпустка була доволі тривала, з півтора місяця не бачились.
Угу.
Дуже радий бачити всіх хлопців. Бачу, у нас такий дуже важливий турнір через місяць. Стосовно фізичної форми, вже встиг цей тиждень потренуватися в клубі і ось приїхали в збірну. Ну, я вважаю, що фізичні кондиції ще будемо покращувати.
Супер. До старту мундіалю трохи більше місяця, плюс ще період власне самого турніру. Ну, я порахував, що заїзд триватиме 1,5-2 місяці. Чи були заїзди в збірній довше, ніж цей?
Найдовший заїзд у збірну в моїй кар'єрі це був заїзд на Євро 2022. Він тривав місяць, майже рівно місяць, десь приблизно. Цей такий найтривалий заїзд. Да. Дуже цікаво.
Нещодавно в інтерв'ю головний тренер збірної України Косенко сказав, що 28 років – це ідеальний вік, коли ну, типу, вже є досвід, але ще є сили. От зараз тобі 28 років, 14 вересня 29.
Угу.
Розкажи, як ти себе відчуваєш, по-перше, ментально, а по-друге, фізично. І чи можна сказати, що ти зараз перебуваєш на піку своєї кар'єри?
Я сподіваюся, що зараз ще не перебуваю на піки своєї кар'єри і взагалі там стосовно віку і стану фізичного, так і морального, це я вважаю все індивідуально. Тобто, хто як за собою слідкує і так далі. Я вважаю, що стосовно фізичної форми і надалі буду прекрасно себе почуватися. В цьому немає ніяких проблем, тому що я веду спортивний стан життя по харчуванню і так далі. Слідкую за собою, тому сподіваюся, що я ще не дійшов до своїх найкращих років.
Ти пограв на турнірах найвищого рівня в Україні, також зіграв на Євро, грав в Лізі чемпіонів, проте ще не грав на чемпіонаті світу. Цей мундіаль дебют для тебе. Які в тебе були думки, коли усвідомив, що вийшов на чемпіонат світу і після матчу з Польщею? І які в тебе думки зараз, коли чемпіонат світу вже через місяць?
Ну, кожен, я вважаю, спортсмен, тим паче професіонал, хоче за свою кар'єру пограти на найвищих турнірах, що є в нашому виді спорту, є це чемпіонат світу. Я дуже щасливий, що ми вийшли на цей чемпіонат світу, тим паче, що на останній чемпіонат світу Україна не грала. Це велика подія для нашої країни і для мене особисто, тому що це мій перший чемпіонат світу. Прекрасні відчуття, чекаємо, залишилось місяць, працюємо. Тому бажаю, що це буде мега емоції, мега відчуття та безцінний досвід.
Дякую. І зараз до чемпіонату світу у нас ще будуть товариські поєдинки. Португалія, Куба, Коста-Рика. Також ще пару матчів буде, про які офіційно оголошуємо пізніше. Як тобі підбір суперників?
Та чудовий підбір суперників. Я думаю, що Португалія у рекламі не потребує. Це чинний чемпіон світу і двічі поспіль чемпіон Європи. Команди з Америки, Куба та Коста-Рика. Я так проти них не грав, тому це дуже цікаво пограти проти команд з інших континентів.
Що, Юра, якраз тобі на пару питань?
Зараз?
Чи сфокусований?
Сфокусований. Ні, я дивлюсь, що ти будеш питати.
Та хотів запитати, як ти після операції відновлюєшся?
Добре, я тобі так скажу. Операція була не складна, тому відновлення йде добре.
Коли повернешся до тренувань з основною групою?
Не знаю, швидко, ну, сподіваюся. Да, що на наступному тижні вже буду зі всіма, якраз всі приїдуть.
А як взагалі, наприклад, входити в сезон? Тому що минулий сезон закінчився, зараз сезон ще не розпочався. Тобто, грубо кажучи, ви з відпусток всі поприїжджали, і зараз треба починати знову ливатись.
А що, чого ливатися? Ми, наприклад, з командою вже 3 тижні тренувалися.
І на пляжі я бачив, баночку таку забив.
На пляжі, на великому потренувалися, тому я вже десь 2,5 тижні потренувався, потім зробив операцію, що там пару днів і почав знову працювати. Окремо тільки, але почав.
Тоді успіху у відновленні.
Дякую.
Сподіваюся, що скоро побачимо тебе.
Скоро, скоро побачимося.
Побачимо, побачимо.
<laughs> Побачимо, побачимо.